Привіт! Це все ще BIHUS Info, а я все ще Вадим. Цю історію готував я, але через довбані переноси етерів і відключення світла нам не вдалося вчасно її записати. А якщо ви бачите цю вставку, то це означає, що я або долучаюся, або вже долучився до лав ЗСУ. Тож підтримуйте Збройні Сили України і підписуйтесь на BIHUS Info. Слава Україні!
Little by little, piece by piece, I take back what's been stolen from me. Little by little, piece by piece, until I'm complete.
Які часи, такі й вояжі туманним Альбіоном. Але не для всіх. От уявіть собі депутата, який під час повномасштабної війни посеред парламентської кризи їде до Лондона, де пропускає засідання у Верховній Раді, ну бо у нього там навчання.
Чоловіки-студенти іноземних вишів більше не можуть виїхати за кордон під час воєнного стану.
Як студенту іноземного університету виїхати за кордон? Поширене запитання після 24 лютого. Віднедавна майже ніяк.
А ще відпустка. А, ні-ні-ні, міні-відпустка. І виключно після важливої парламентської роботи, за яку, щоправда...
Відшкодування витрат на відрядження не здійснювалося.
Ага, навіть попри оце все. Та й навіщо уявляти? Є цілком собі реальна ситуація життя. Це BIHUS Info, я Ксенія, і сьогодні ми розповімо про навчальні тури до Лондона «Слуги народу» Андрія Жупанина.
Підписалися? Тоді поїхали.
Андрій Жупанин, нардеп фракції «Слуга народу» з Закарпаття, голова підкомітету Верховної Ради з питань газової, газотранспортної галузі та політики газопостачання. До депутатства був юристом міжнародної компанії. За неповні 5 років депутатства Жупанин у гучні скандали не потрапляв, але встиг вляпатися у співавторство зашкварного законопроєкту про містобудівну реформу, який грає на руку великим забудовникам. З іншого боку, у 2023-му Жупанин відреагував на розслідування нашої Аліси Юрченко про компанії, які пов'язані з заступником голови Офісу президента Ростиславом Шурмою. Їм, попри перебування на окупованих територіях, продовжували платити за електроенергію, яку вони виробляли, але з об'єктивних причин не постачали в енергомережу України. Жупанин невдовзі після публікації сюжету ініціював законопроєкт, яким передбачалося припинення цього недоречного атракціону нечуваної щедрості. Але звернули ми на нього увагу не через це, а тому що...
Міс Україна Інтернешнл 2018 Богдана Тарасик.
Богдана Тарасик більше не Тарасик, а Жупанина. Вона дружина нардепа. А це її сторінка в інстаграмі. А от, власне, фото з їхнього з Жупаниним весілля у вересні 2023 року у комплексі «Шелест». Також, судячи з публікацій, вона щонайменше з 2022-го періодично їздить у Лондон. Ось фото. А це вже її сторіс 11 червня 2024 року. І фото явно зроблене не в Україні. Ось видно даблдекер. Це двоповерховий автобус New Routemaster, який одразу палить локацію. Так от, на фото Жупанину ніжно цілує чоловік. Його обличчя, щоправда, не розгледіти, але характерна родимка на шиї одразу видає у ньому Жупанина. Тому нам стало цікаво, де саме було це фото зроблене. Фотографується пара у вітрині з дзеркалом якоїсь крамниці. Також видно ось цю будівлю, на вікні першого поверху якої чомусь присутній символ вторинної переробки. І так, ми знайшли це місце. Перетин Чізвік Роуд та Мертон Авеню у Лондоні. А фотографується подружжя біля вітрини крамнички Декорексі. Ось, до речі, на свіжому фото закладу у вітрині видно конкретно те саме дзеркало зі сторіс Жупаниної. Ще раз, сторіс дружини нардепа датоване червнем 2024-го. Україні повномасштабна війна. Виїзд депутатам без поважної причини наче заборонений. Юрій Арістов зі своїм відпочинком на Мальдівах поплатився депутатським мандатом. Микола Тищенко вилетів з фракції за бої на дипломатичному тайському фронті, як і Богдан Торохтій за свої численні подорожі після 24 лютого. До речі, більше про пригоди Торохтія можете глянути у нашому відео за посиланням отут. Але, попри всі ці скандали, ми знову бачимо закордонну подорож. Знову, як у випадку з Торохтієм, спалену інстаграмом. І знову одні ті самі граблі. Цікаво? Цікаво. Принаймні нам дуже. Тож ми вирішили ідентифікувати усі лондонські локації, що з'явились у соцмережах дружини нардепа у той період. А це не так вже й просто, тож з вас на цьому місці потрібна бодай вподобайка цьому відео.
Не марнуйте часу, підписуйтеся.
Того ж дня, 11 червня, Жупанина, а скоріш за все Жупанини, хоча заради справедливості зауважу, що нардепа у кадрі ми більше не бачили, прогулялися територію маєтку Chiswick House and Gardens. Подивилися на храм Айонік, на пташок, ну і безпосередньо саму віллу, навколо якої й виріс сад. Пофотографувалися біля ось цього рододендрона та цих статуй. 13 червня Жупанина виклала ось це фото біля телефонної кабінки. Теж традиційний символ Лондона. Зверніть увагу на паркан позаду, чорний з позолоченими вістрями вгорі. Ну і видно трохи далі колону воріт. Сфотографовано це біля Британського музею. Його колекція налічує близько 8 мільйонів робіт та експонатів на 75 квадратних кілометрах, що робить його одним з найбільших музеїв у світі. Наступного дня, 14 червня, дружина нардепа виклала ось це фото з ліжка.
Вочевидь, помешкання. Зверніть увагу на віконну решітку, вертикальні елементи та меандровий візерунок згори і знизу. Він нам ще знадобиться. Потім Жупанина виклала у сторіс фото з ось цим будинком. Знаходиться він на вулиці Монтегю у фешенебельному житловому районі Блумсбері у Лондоні. Наступного дня, 15 червня, Богдана Жупанина виклала відео з балкону. Вочевидь, це те саме помешкання, яке вона публікувала за день до. Решітки балкону мають схожий візерунок, тільки у нього ще є ромбоподібні елементи з колами. У кадрі можна побачити ось цей житловий будинок. Ось він на Google Панорамі. Ось цю світлу будівлю. Вона трохи лівіше знаходиться. Це вже згаданий Британський музей. Та дерево майже під вікнами будинку, з якого ведеться зйомка. Власне, ось цей будинок, а вулиця вже нам знайома – Монтегю. У цьому будинку решітки балконів є тільки на другому поверсі. Балконів з решітками з такими візерунками, як у помешканні Жупаниної, усього три. З огляду на ракурс зйомки нам потрібні ось ці два. Пам'ятаємо про дерево. Воно ось. Відповідно, вікно помешкання Жупаниної ось це. Цією будівлею у 2020-му зайнялося ательє FT Architects, яке перетворило її на 6 люксових апартаментів. Судячи з ось цих фото та відео, дружина нардепа Жупанина щонайменше з березня 2024 року мешкає якраз в одному з них. Вартість оренди конкретно цієї квартири знайти нам не вдалося. Але для наочності ось цю квартиру поверхом нижче та площею 158 квадратних метрів виставляли на оренду за майже 5,5 тисяч фунтів стерлінгів на місяць. Це за актуальним курсом понад 285 тисяч гривень. 15 червня Жупанина знову гуляла. Судячи з цієї сторіс, зайшла до Нілс Ярд у Ковент-Гардені. Це там, де свого часу роздавав газети і давав концерти Джеймс Бовен і його всесвітньо відомий вуличний кіт на ім'я Боб. І сфотографувала заклад Crown and Anchor на перетині вулиць Ніл та Шелтон, де теж Боб з Джеймсом колись давали вуличні концерти. 16 червня Жупанина викладає фото та відео з ресторану середземноморської кухні «Бакенелія». Це один з найдорожчих закладів світу, відомий своїм інтер'єром. У ньому використано понад 3 сотні книг з обкладинками із 24-каратного сусального золота, на стелях грецькі та римські витвори мистецтва, багато класичних деталей та мозаїки. А у головній залі нависають величезні неокласичні скульптури, зроблені британським художником Деміаном Херстом. Єдинороги, крилаті янголи, татуйована медуза Горгона топлес. Стіни від підлоги до стелі вкриті фресками, які інтерпретують знамениту картину французького художника Тома Кутюра «Римляни періоду занепаду». Трохи згодом Жупанина, вочевидь, вийшла подихати і сфотографувала люксовий магазин квітів трохи далі від Бекхенелія по Берклі-стріт.
Повернулася і у цьому ресторані навіть у вбиральні за допомогою 400 тисяч мозаїчних плиток відтворили сад Гесперид. Тому й фотографуватися у ній вже не виглядає таким моветоном. До цього ми вам про всі ці лондонські прогулянки і підвечірки розповідали не для того, щоб ви просто дивилися і заздрили. Ну і не для того, щоб похизуватися нашими осінт-здібностями. Хоча, ну окей, трохи щоб похизуватися, так. До слова, якщо ви любите наші розслідування, запрошуємо вас долучитись до нашої роботи. Лінки на підтримку під відео. Але в основному розповідала через оцю світлину, зроблену також 16 червня, яка невдовзі з інсти Жупаниної зникла. Ми довго думали, чому. Аж от у віддзеркаленні помітили чоловіка, ну дуже схожого на нардепа Жупанина. Тобто це фото може натякати, що у Лондоні з Жупаниною був її нардеп-чоловік. 17 червня, і от знову фото зі сходів перед квартирою на вулиці Монтегю. 18 червня – день початку пленарних засідань у Верховній Раді. На порядку денному кілька важливих законопроєктів. Жупанин у цей день у Верховній Раді відсутній. Принаймні про це свідчить система голосування Рада. Його дружина тим часом публікує фото з квартири на Монтегю-стріт. Фотографує п'ятизірковий готель Кімптон Філдс Рой на вулиці Рассела. Їсть піцу пепероні у закладі Bread Ahead Bakery на Павільйон Роуд у королівському районі Кенсінгтон і Челсі. Хвалиться букетом гортензій знову у вже згаданій квартирі та рекомендує засоби догляду за шкірою. 19 червня – новий день парламентських засідань. Зокрема, у порядку денному розгляд проєкту закону про ратифікацію угоди між Україною та Королівством Нідерланди про обмін та взаємну охорону інформації з обмеженим доступом. Жупанин, до речі, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Королівством Нідерландів. Але його у Верховній Раді нема. Його дружина тим часом викладає фото з площі Блумсбері. 20 червня – останній день пленарних засідань Ради. З важливого, наприклад, голосування за зміни до закону про Бюро економічної безпеки України. Жупанин все ще відсутній. Тим часом у сторіс інстаграму його дружини фото з закладу Farmville Cafe на Exhibition Road, з-під готелю The Rembrandt, що знаходиться напроти музею Вікторії та Альберта. Ну і сам музей теж. Власне, подивившись на всю цю чистоту та ікебану, у нас виникло запитання: а якого милого нардеп не на засіданнях Верховної Ради, а найімовірніше у Лондоні? Можливе пояснення ми знайшли у декларації Андрія Жупанина. У 2022 році він вступив на навчання до Лондонської бізнес-школи. Навіть отримав стипендію на часткове покриття вартості навчання у 2023-му.
Коли через війну в Україні його повноцінна депутатська роль стала неспроможною, Андрій вирішив знову стати студентом.
Це шматочок статті про Андрія Жупанина на сайті Лондонської бізнес-школи. Власне, цей матеріал вносить більше ясності про закордонне навчання Жупанина.
Я все ще живу в Україні, тому принаймні раз на місяць витрачаю 54 години на подорож, щоб залишитися в Лондоні на 48 годин.
Перше фото з поцілунком дружини 11 червня. Ще одне з ним у ресторані 16 червня. Тобто 11, 12, 13. Коротше, Жупанин щонайменше 6 днів був там. Це, м'яко кажучи, дещо більше заявлених у статті 48 годин на місяць. Тож як взагалі нардеп примудрився вступити на навчання?
Я голова підкомітету з питань природного газу. Моє основне завдання – підготувати законопроєкти та представити їх. Але з початком війни інтенсивність моєї роботи значно впала. Тобто, моя робота в парламенті до початку війни зовсім інша, ніж сьогодні. Більшість законів, які ми зараз приймаємо, стосуються оборонних та фінансових питань, а всі далекоосяжні і перспективні проекти призупиняються.
Інтенсивність роботи впала? Так, особливо, коли замість пленарних засідань обираєш поїздки до Лондона. Гарне розставлення пріоритетів під час повномасштабки.
Я хотів отримати ступінь Executive MBA, тому що хочу бути повністю готовим до післявоєнного відновлення України. Я знаю, що, отримавши ступінь EMBA у Лондонській школі бізнесу, у мене буде багато варіантів для подальшого розвитку.
Що ж це за програма, на яку нардеп вступив?
Executive MBA – програма створена для досвідчених керівників, які прагнуть розширити межі своїх бізнес-можливостей.
Нардепи не можуть поєднувати роботу у Раді та бізнес. Нардеп Жупанин під час війни навчається по бізнес-орієнтованій програмі. Дуже логічно. Ну і ще цей момент.
Є принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться.
За останні 1,5 роки було вже досталь прикладів того, як працює ця система. Так, нардепів реально не випускали. Причому навіть тих, хто збирався їхати якраз державницькою метою.
Отже, станом на зараз у мене через неголосування татарівської версії про БЕБ зупинено три відрядження: Брюссель, OECD та МВФ Світовий банк Spring Meetings.
Питання в тому, що не погодили мені відрядження. Перед самим потягом мені сказали, що вибачте, вранці сказали, що відрядження є, все нормально, Мюнхенська конференція, вперед захищати інтереси країни. А на вечір сказали, вибач, ти нас неправильно зрозумів.
І Петра Порошенка на цілу купу заходів теж не випускали.
Але, схоже, ця принциповість рішення РНБО не розповсюдилась на Жупанина. Ми запитали апарат Верховної Ради, чи перебував Жупанин у відрядженнях або ж у відпустках за весь період від старту його навчання у Лондоні. Отримали хоч і неповну інформацію, але і це вже щось.
За результатами розгляду повідомляємо, що упродовж запитуваного періоду народному депутату України Жупанину АВ надавалися відпустки без збереження заробітної плати. Також інформуємо, що у запитуваний період народному депутату України Жупанину АВ відшкодування витрат на відрядження не здійснювалося.
Але чи були відрядження чи ні, не відповіли, посилаючись на службову інформацію. Ох, ну хоча б на цьому дякую. Гроші платників податків не постраждали. Ми хотіли запитати Андрія Вікторовича, як взагалі в'яжеться діяльність народного депутата воюючої країни, лондонська бізнес-школа, виїзди до цього ж Лондона, ну і про те, як він взагалі виїжджає. Але
Sorry, it has not been possible to connect your call. Please try again later.
замість нардепа нам відповів автовідповідач з британським акцентом. І от на цьому можна було б і закінчити. Так, це обурливо. Але дехто з вас може подумати, ну навчання, це все ж таки важливо, ну вступив, ну їздить вчитися, коли іншим не можна, місто дивиться, може ініціатив якихось лондонських сюди привезе. Можна було б спинитися. Але ми додзвонилися таки до Жупанина. Він питання послухав, далі почитав, бо ж попросив ще кинути текстом, подумав і версія стала прямо таки комбінованою. По-перше, нардеп каже, їздив по роботі в Лондон. Тричі поспіль.
За останні кілька місяців був у Лондоні три рази. Кожного разу поїздка була пов'язана із роботою по лінії групи дружби між парламентами України та Великобританії. Моє крайнє відрядження до столиці Великобританії припало на 8-16 червня та відбулося на офіційне запрошення від депутатів парламенту Великобританії пані Дам Карен Н. Бредлі та пана Алекса Собола.
По-друге, додає, ще ж є навчання, і він інколи все ж заходить туди.
Також можу завітати до London Business School, щоб привітатися з одногрупниками або ж провести час у бібліотеці.
Але ж виїзд для нардепів з недержавницькою метою все ж заборонений. А, є ще й по-третє. Воно ж одночасно й по-перше.
Мої три крайні поїздки до Лондону були обумовлені відрядженнями, що оформлювалися відповідними розпорядженнями голови Верховної Ради України.
Ого, ну бачите, понагнітало оце, а воно ж ось яке просте і логічне пояснення. Ніт, не виглядає воно логічним. Бо ми намагалися знайти хоч якесь підтвердження робочих поїздок Жупанина в Британію в той період.
І не знайшли. Ні протокольного фото, ні якогось піарного звіту, ні згадки, ні згадочки. Ба більше, в соцмережах тих британських парламентарів, які за версією Жупанина його запрошували, теж жодного фото з українським нардепом. Вони взагалі своїми справами займалися. Про що звітували? Про справи звітували, а про Жупанина якого, треба ж як вдало, нібито запросили саме в Британію, де в нього і дружина, і навчання, не звітували. Є ще момент. Останнє відрядження, за словами нардепа, відбувалося з 8 по 16 червня, але його не було в парламенті до 20 червня включно. Вирішив лишитися для міні-відпустки? Ну, чи раз вже приїхав, то вирішив повчитися. І знаєте що? І те, і те. Жупанин в розмові з нами підтвердив, що одразу після відрядження в нього була відпустка. Але присвятив він її, щоб ви, бува, чого не подумали, звісно ж, навчанню. Як поєднуєте навчання у Лондонській школі бізнесу та роботу у Верховній Раді?
Програма, до якої я вступив ще у серпні 2022 року, розроблена спеціально для тих, хто повноцінно працює. Через це програма дозволяє віддалене навчання, що особливо актуально для мене, враховуючи існуючі обмеження для виїзду народних депутатів за кордон.
Так, стоп, стоп, стоп. Все змішалося. Коні, люди. Раніше ж депутат казав про 54 години щомісяця на мандрівку, щоб 48 годин провести в Лондоні. Тепер про актуально віддалене навчання. То де ж правду шукати? У коментарі для Лондонської школи бізнесу ви зазначали, що раз на місяць навідуєтесь до Лондона на 48 годин задля навчання. За якою процедурою здійснювалися ці виїзди?
Коментар для університетського журналу брало у мене ще на початку навчання. Нагадаю, що у період з серпня 2022 по кінець січня 2023 не було жодних обмежень для виїзду народних депутатів за кордон. Нас випускали в той час по звичайному паспорту для виїзду за кордон, без окремих розпоряджень.
Цікаво, звісно, але ось номер видання Think Лондонської школи бізнесу, де публікувався матеріал про Жупанина. Ось публікація в інсті навчального закладу, де повідомляють про вихід саме цього номеру. Дата 7 червня 2023 року. Вступав Жупанин у 2022-му. Не клеїться. Ми в нього перепитали і вуаля! Народилася нова версія. Подумав, згадав, тепер каже, що коментар таки брали навесні 2023-го. Але розповідав він в ньому все ж про 22-й, коли депутати могли кататися куди і як заманеться. Ох, віримо, віримо. А навіщо воно взагалі нардепу прямо зараз? От для чого? В Раді дійсно аж настільки мало роботи?
Поєднувати навчання у найкращій бізнес-школі Європи та роботу у єдиному законодавчому органі України доволі складно, але можливо. Доводиться менше спати та пити більше кави, щоб встигати все. Однак я щиро сподіваюся, що навчання у школі не пройде даремно, а отримані знання по завершенню війни я зможу застосувати в Україні.
А ми то, як сподіваємося, теж дуже щиро. Бо для нас це навчання також виглядає як щось необхідне. Але не зараз, а на потім.
Де ви проживаєте під час перебування у Лондоні?
Щодо проживання у Лондоні, то останні рази я зупинявся у друзів. Зазвичай це друзі з України, які наразі проживають чи працюють у Лондоні. Житло у столиці Великобританії занадто дороге, а як ви бачили з моїх відповідей, витрачені кошти мені жодного разу не компенсували. Тому доводиться економити, але це не створює жодних незручностей. Ось так, до прикладу, виглядало моє житло в одній з поїздок.
Цікава комора Гаррі Поттера. Знаючи про квартиру на вулиці Монтегю, ця показна скромність здалася нам якимось знущанням. Але пояснення від нардепа не забарилося. В тій комірчині він зупинявся раніше кілька разів, але в останні рази вже дійсно в апартаментах на Монтегю. Втім, знову ж таки, не подумайте нічого такого. Її орендує його друг, який дає там пожити. І коштує вона ото геть не стільки, скільки ми нарахували. Всього-навсього трохи більше 3000 фунтів. Це десь 170 тисяч гривень. Копійки. І оце геть не в'яжеться з однією з попередніх його тез про доводиться економити. Тим паче, що в своїй же останній декларації Жупанин вказав, що дружина начебто володіє у різній валюті готівкою на десь так 600 тисяч у доларовому еквіваленті. У фунтах це буде не менш вражаюча сума, до речі. Але от тільки ми поцікавилися її офіційними доходами, і там не те, що не пахне такими заробітками, там до них ще працювати і працювати. Довго, дуже-дуже довго. От якось так воно все у нардепа і виходить. Їду працювати, але паралельно відпочиваю чи навчаюся. Треба економити, але ось апартаменти за кілька тисяч фунтів і повна декларація готівки. Буває ж таке. Це, звісно, дуже круто, що у нас є такі освічені нардепи. Круто, що вони навіть намагаються набувати освіту, особливо якщо вона якісна. І круто, що дружини нардепів мають такі красиві та інформативні інстаграми. Але, може, під час війни все ж таки нормально працюватимете? Ну, а питання закордонних вояжів – це вже питання справедливості, запит на яку наразі дуже високий.